Що робити, коли від горя не відчуваєш землі під ногами? Чому таке відчуття? <clears throat> Ну так. <clears throat> Від горя не відчуваєш землі під ногами. Ну, добре так сказано, знаєте, але все-таки я з величезною пошаною до цієї людини, але я хочу, щоб це і інші знали. Бо тут сидять люди, які мають таке горе, що вже я не знаю, чи може бути ще якесь більше горе, та? Коли ти втратив дорогу близьку тобі людину. Бо сьогодні, крім родин загинувших, тут є родини, які сьогодні і своїх померлих споминають. Мій друг Толік, я йому кажу, то мій брат. Ну, померла мама дев'ять днів. Ця рана кровоточива. І вона дуже болить. Мій друг Іванович сьогодні сорок день за Ніну, так? То мама, так? За маму також споминає. Розумієте? І це дійсно відчуття, і це велика втрата, це біль. А наші родини загинувших воїнів наших. Це біль великий. Але коли людина не справляється із цим, коли вона каже, ну, втрачає землю під ногами, жити не хочу, все, скінчилося, нічого мені більше не треба. Єдина моя ціль, яка для мене була важна, вмерла, все, я не маю змісту жити. Так не можна. Тому що ви показуєте Богові, що у вас слабка віра, бо тому що жертва, як наших воїнів, це і святі мученики. Це ті, які мають бути золотими буквами написані в наших душах, в наших серцях. А родини. Просто людина померла. Пані Рая померла. Вона постійно, вона з такою теплотою завжди до мене відносилася. Вона так любила зі мною все поговорити, подзвонить, знаєш, запитає, о, чи як ви там? І мені шкода її, бо ще жити і жити можна було би. Але вона померла людина. І Господь Бог знає, коли забрати життя і коли дати. І ми повинні сприймати це правильно, розумієте? Так, ми повинні погорювати. Ми люди, ми співчуваємо, так? Ми усвідомлюємо, що більше тої людини не буде, так? Але не можна доводити це до, до психозу, бо воно нічого доброго не дасть.
Потім заводити себе в депресію. Знаєш, все, світ завалився, світло в світі загасло, я сиджу в темряві, самий нікому не потрібний. Так не можна. І тому, яке би горе не було, яке би горе не було, якщо воно матеріальне, то євреї придумали добру приповідку. Дякую Боже, що грошима забрав. Якщо це хтось помер з людей, так Господь Бог каже, що всі воскреснем. Чим переживаєте? А якщо є людина, яка мала якісь за собою гріхи, ну то принесіть жертву, живі, принесіть за померлих жертву. Бо за неї там нема кому заступатися. А ми як будемо приносити жертву за своїх померлих, то коли ми помремо, Господь Бог скаже: о, ти за дідуся жертву приносив, за маму жертву приносив, за тата жертву приносив, молодець. І тобі зарахується. Тому, приносячи жертву за своїх померлих, ми приносимо жертву за себе. За себе. А той, хто не молиться за померлих, жертви не приносить, умрете і станете голі босі на зупинці, з якої поїзд уже поїхав. Тому поки в живі, жийте, але поки в живі, згадуйте померлих. І так, як пише ця людина, таке горе, що землі під ногами не відчувається. Я вам співчуваю. І повірте мені, що є люди, які навколо вас, вони також вас співчувають, вони розуміють вашу біду і ваш тягар. Але треба, що би там не було, який би там тягар не був. Пам'ятайте, завжди є люди, яким від вас у десять раз важче, а може і більше.